Коли в сорок п'ятому році С Ш А скинули на Хіросіму та Нагасакі ядерні бомби, мало хто уявляв, чим це повернеться для людства, і тим більше нікому ще було невідомо про зілля зі звичайної папороті, яке якимось дивом виводить з організму радіацію. З фітопродуктами, що виготовляються з лікувальних карпатських рослин, можна ознайомитися на сайті, адреса на екрані. Виявили це абсолютно випадково. Науковці побачили, що мурахи, які харчувалися папороттю орляком, виявилися стійкими до радіації. Вони не захворіли променевою хворобою, на відміну від своїх побратимів, які харчувалися іншими рослинами. Дослідження підтвердили радіопротекторні властивості рослини. З тих пір Японія закуповує папороть орляк тонами, а у нас до сих пір папороть офіційно вважається лише як неперевершений засіб від глистів. І от цим властивостям присвячена величезна кількість дисертацій та наукових робіт. Але насправді у цій рослині настільки забагато цілющих властивостей, що у вас з'явиться бажання бігти в ліс і збирати папороть, як тільки ви переглянете цей ролик до кінця. Навіть прогулюючись лісом, ми не звертаємо на неї уваги. Наші пращури лікували за допомогою цієї рослини безліч недуг і навіть використовували для приготування смачних та корисних страв. З часів Авіценна, пам'ятник якому є у Києві, на території Межрегіональної академії управління, було відомо, що папороть лікує пухлини, хвороби крові, печінки, зцілює хворі очі, укріплює кістки, заживляє найважчі рани і язви, регулює кров'яний тиск та багато іншого. Стародавні пращури бачили у цій траві образ чарівного орлиного пера. Не випадково і в індійському величному епосі розповідається, що коли громовержець Індра обертався на сокола для того, щоб відправитися на небеса з метою добути напій безсмертя Амирта, він пустив зі свого крила перо, яке, торкнувшись землі, перетворилося на чарівну палаючу квітку. Вчені вважають, що саме ця трава найстародавніша на нашій планеті, а пращури заповідали збирати її в дні, коли її сила знаходиться на самому піку, відомі дні на Івана Купала. Згідно легенди, не кожному дано його побачити, але той, кому він явиться, отримує неабияку силу, мудрість і яснобачення. У цієї рослини є ботанічна назва – орляк звичайний. Деякі дослідники виводять цю назву від санскритського патра, що означає летіти, ширяти. Цікаве спостереження, вік мови санскриту доходить до трьох з половиною тисяч років і вона дуже схожа на українську. Листки папороті дійсно схожі чи то на крила, чи то на величезні пір'я ширяючої птахи. Японці вважають зілля із папороті еліксиром молодості та довголіття. Чому ж тоді більшість людей сприймають цю рослину або як бур'ян, або як декоративну рослину? Поділіться в коментарях.
В одному тільки Токіо щорічно вживається триста кілограмів молодих пагонів орляка звичайного. Популярністю він користується не тільки в Японії, але й в Китаї, Південній та Північній Кореї та інших країнах Сходу. Прискіпливі японські дослідники взялися вивчати протирадіаційні властивості папороті. Виявилося, пектинові речовини, що містяться в ній, і цілий комплекс інших речовин, у тому числі висока концентрація органічного йоду, дійсно потужний захист від радіації. От що цікаво, окремо компоненти, виявлені в папороті, не дають такого результату, як вся рослина в цілому. Детально дослідивши папороть, вчені вияснили склад її корисних компонентів, основна частина яких зосереджена в кореневищах. Алкалоїди, дубильні речовини, флавоноїди, ефірні олії, органічні кислоти, синильна, глутамінова, орляково-дубильна, сапоніни, крохмалі, а також вітамінна група міститься в молодих пагонах, нікотинова кислота, токоферол, каротин, рибофлавін. Мінеральні елементи – сірка, марганець, йод у великій кількості, мідь та інші. Рослинні ферменти, що забезпечують процес гідролізу вітаміну бе один, тіамін. Саме такий багатий склад забезпечує унікальні зцілюючі властивості папороті. Ось лише ті з них, про які не поспішає говорити сучасна медицина. Перше. Звичайно, в першу чергу цінуються властивості папороті, що пов'язані з виведенням з організму радіоактивних речовин. Більше того, вважається, що одне лише перебування в приміщенні орляку звичайного, який росте над підвіконні, серйозно знешкоджує електромагнітне випромінювання монітору чи телевізора. Папороть допомагає не тільки при променевій хворобі, але й відновлює функції щитовидної залози за рахунок високої концентрації йоду. Друге. Протипухлинні властивості. Свіжим соком папороті лікують найрізноманітніші види раку. Народні цілителі найчастіше використовують папороть для лікування раку шкіри. При цьому протиракові властивості цієї рослини були відомі ще з часів Авіценна, звісно, згідно з офіційною хронологією. Третє. Папороть лікує захворювання печінки та селезінки, особливо корисна при інфекційному гепатиті. Допомагає регенерувати печінкові тканини, відновлює функції печінки, навіть коли вона уражена досить суттєво, наприклад, при цирозі печінки. Четверте. Мазі та настоянки із папороті лікують ревматизм, артрити, болі в суглобах, особливо ефективні при хронічних захворюваннях суглобів. Ось один з рецептів. Літрову банку наповнити молодими чоловічими пагонами папороті, залити оливковою олією і на сорок хвилин поставити на парову баню. Виходить цілюща олія, яка допомагає при лікуванні хворих суглобів.
Якщо хтось із глядачів уже випробував на собі властивості папороті, поділіться в коментарях, буде цікаво почитати. П'яте. Вченими підтверджений високий терапевтичний ефект папороті при лікуванні відкритих ран та опіків. Добре справляється із численними шкірними захворюваннями, в тому числі з висипом вугрів, завдяки чому використовується в косметології. Шосте. У старовинних лікувальних книгах папороть описується як сильний засіб від чоловічого і жіночого безпліддя. Сучасні біохіміки підтверджують ці властивості. Сьоме. Крім цього, виявилося, що папороть сприяє найбільш м'якому схудненню, завдяки чому не страждає репродуктивна сфера і весь організм загалом, знижує цукор у крові, через що вважається ідеальним продуктом для діабетиків. Восьме. Препарати папороті ефективні в разі інфекційних хвороб і застуди, лихоманки, ангіни, допомагають у разі бронхіту, сухого плевриту, туберкульозу. Увага! Використання препаратів із папороті сурово заборонено вагітним і мамам, які годують груддю. Під час лікування необхідно суворо дотримуватись дозувань і проконсультуватися з фахівцем. Колись страви з цієї рослини були невід'ємною частиною системи харчування наших пращурів. Багатьом нашим сучасникам вони здадуться екзотикою, але разом із тим і сьогодні папороть маринують, засолюють, вона добре зберігається і легко готується. Її можна відварювати, тушити, смажити і запікати. Папороть, як і багато сотень років тому, використовують у салатах, супах, смажать з м'ясом та картоплею. Пагони орляка звичайного дуже схожі за смаком із смаженими грибами, а з борошна, яке отримують з меленого та висушеного кореневища, навіть випікають хліб. Але є одне важливе правило – заготовляти папороть можна у дуже короткий проміжок часу, в травні, коли молоді пагони папороті ще загорнуті як равлики та м'які. Як тільки пагони твердіють, вони стають дуже токсичні і навіть отруйні, але і свіжі пагони мають бути приготовлені на протязі двох днів, інакше теж стануть небезпечними для життя. З цих самих причин експорт та зберігання орляка звичайного відбувається саме в засоленому або висушеному вигляді. Папороть лише одна з багатьох чарівних рослин, котра застосовувалася в давнину. Таких трав було немало. Але що ми пам'ятаємо? Що таке одолінь трава, нечуй трава, сон трава, тирлич трава і багато іншого? А під цими назвами ховаються рослини сильні не тільки в енергетичному плані, але й з унікальними біохімічними структурами. Сьогодні саме той час, коли потрібно згадати старовинні традиції та забуті знання пращурів.